And what I want to do right now is challenge everybody to remove the option.
Просто зараз я хочу закликати усіх видалити для себе опцію виходу. Настав час прибрати опцію виходу і сказати: знаєте що, я не знаю, що чекає на мене в майбутньому, але Ісус зі мною, Бог моя опора, я вірю в це.
It's time to remove the and say, you know what? I don't know what the future holds, but Jesus is with me. God is at the bottom. I have faith in this.
І все, у що ви вірите, знаходиться поза тою межею, де ви скажете: «Ні, я не здамся».
Everything you're believing is on the other side of it. You know, music
Ви знаєте, що музика була для мене просто паличкою-виручалочкою.
I mentioned in my new tell the story about how I went through my senior year a deal where I had boils, blood situation come all over my body.
У своїй новій книзі я розповідаю історію про те, як я пройшов через випробування під час останнього року навчання, коли у мене по всьому тілі з'явилися фурункули від проблем з кров'ю. Мені довелося кинути школу та навчатися дома.
Basically had to drop out of school and do homeschooling my senior year.
Тоді з популярного я перетворився на нікого і без друзів.
So I went from being popular nobody and no friends.
В мене були фурункули з маківки до п'яток по всьому тілі, і це було дуже боляче.
I had boils from the top of my head all over my body. It was the most painful, awful I could be.
Я виглядав як виродок, ніби в мене пухнуть очі, ніс, губи, рот, шия, і так зверху до самого низу.
I looked like my eyes would swell, my nose, my lips, my mouth, my chin, all the way down.
В ті часи я ходив до церкви свого тата.
In those times, I would go over to my dad's
І мені все ж доводилося ходити подеколи до школи, тож я мав вдягати велике пальто.
and I had to go to school some. And at times I would wear a big coat. It was so embarrassing, so humiliating that I would go to school, and kids can be cruel.
Це було так соромно і принизливо йти до школи, бо діти бувають жорстокими.
And I would sometimes skip school because I was really broke out bad.
Тому іноді я пропускав школу, бо почувався дійсно жахливо. Замість цього я ходив до татової церкви, бо мав ключа від неї.
And I would go to that church. I had a key to my dad's church. And I would get in that church and get up under the sound booth up in the balcony.
Я заходив в ту церкву і йшов на балкон, до кабіни звукорежисера. Раніше їх робили на балконі.
The sound booth in the balcony.
Я лежав там і слухав проповіді та музику.
And I would lay under there and I would listen to preaching and listen to
А тоді я спускався вниз і грав на валторні та на піаніно.
music.
Того літа, протягом того року, бо це тривало цілий рік, ми ходили від лікаря до лікаря, і вони нічого не могли вдіяти.
And then I would go down and I would play piano. And that's where in that one summer, that through that year, it lasted for a solid year.
Але в той час я почав по-справжньому грати, по-справжньому репетирувати, по-справжньому практикувати, по-справжньому вчитися, підбадьорювати себе.
I went from doctor to doctor, they couldn't do anything. But in that time is when I started really playing, really practicing, really applying, and really learning how to encourage myself.
Сьогодні я служитель. І до цього дня, коли я проповідую зараз, я пам'ятаю ті часи.
My ministry came to this day when I preach, I remember that days.
Знаєте, це не звучить як велика проблема, коли тобі 57 років, але коли тобі 17 і ти маєш все втратити, коли ти звичайна популярна дитина.
You know, it doesn't sound like a big deal when you're 57 years old, but when you're 17 years old and you've gone from being a regular popular kid, but I look at it now, it was one of the greatest gifts that God ever gave me was to hide me under that sound booth for weeks and weeks and months.
Але коли я дивлюся на ті часи, це один з найцінніших подарунків від Бога. Та моя схованка у звукорежисерській у ті тижні, тижні, місяці.
У Божому прихистку.
And when I preach now, to this day, my mind goes back to those moments where I felt I
Саме так. І коли я проповідую зараз, мій розум повертається до тих моментів, коли я і уявити не міг, що буду публічною особою.
wouldn't go In public, I would notice lighting in the room before I would walk in, and I was so ashamed and so embarrassed.
Перш ніж зайти в кімнату, я дивився, яке там освітлення. Мені було так соромно і ніяково. Тому зараз, коли я бачу дитину або когось, хто не має одягу чи чогось іншого, моє серце миттєво приліплюється до цієї людини, тому що таким самим був я.
And so now when I see a kid or when I see somebody who doesn't have clothes, or I see somebody who, my heart instantly goes to that person because that was me.
І я думав, що це жарт, що Бог покличе мене проповідувати, тому що Він покликав мене безпосередньо перед тим, як я пройшов через все це.
And I thought it was a joke that God would call me to preach because he called me right before I went through this. And I thought, I'll never stand before people.
Я думав, що ніколи не вийду перед люди.
I would never come in and be on a show in the condition I was in.
Я б ніколи не прийшов і не був би на шоу в такому стані, у якому я був, але Бог дав мені дар.
But God was giving me, teaching me something through that that would, sometimes to this day when I sing a song or I play a song, I'm not where I am, I go back.
Через це Він навчив мене чогось. Іноді навіть сьогодні, коли я співаю пісню або коли грає пісня, я повертаюсь подумки в ті часи.
I go back to those days where the enemy whispered, demons whispered on this and said, kill yourself, take your life.
Я повертаюся до тих днів, де ворог шепотів мені. Демони шепотіли: «Вбий себе, залиш це життя».
It sounds, but to a 17-year-old, when you know, it's one thing when it's a week, a month, 3 months, 6 months.
Так воно й було. Для 17-річної дитини важко, коли тиждень, місяць, 3 місяці, 6 місяців ти проходиш через щось схоже на цю ситуацію, в якій я перебував.
You go through something that's kind of like this situation we're in, and
Ви знаєте, ти нарешті кажеш: все, досить. Як Давид казав, як довго ще, Господи?
that David said, how long? You ever been in a situation like that where you said, how long, Lord?
Ви колись були в такій ситуації, коли сказали: та скільки ж іще, Господи?
Somebody's been crying out, how long is my child going to be in this condition, be an addict?
Хтось так кричав: як довго моя дитина буде в такому стані, буде наркоманом?
How long am I going to have these issues?
Як довго я матиму ці проблеми?
How long?
Як довго?
But I promise you, God is at the bottom.
Але обіцяю вам, Бог ваша опора, Ісус з вами.
Jesus is with you. Have faith for this.
Вірте в це.
But when I worship, I find myself, sometimes I spend the night in the church.
Поклоняючись, я знаходив себе. Іноді я ночував у церкві і спав буквально на лавках, а ще я грав на піаніно.
I sleep on the pews and I play piano also.
Я просто грав і співав. І з цього поклоніння, врешті-решт, народилося моє служіння.
And I just play. Out of that worship came my ministry.
Багато людей сьогодні проходить через це.
Through that right now. That out of this time, the bottom of your rope,
Вони десь наприкінці тієї мотузки, де вже уривається терпець, але саме там і розташований офіс Ісуса.
you know how many will spark ministry all over the
Тоді Ісус починає нам служити.
От люди дивляться на вас двох.
People look at you, beautiful couple and all that, but they think you right.
Ви гарна пара і все таке. Вони вважають, що у вас ідеальне життя.
They think that it's just showing up TV and all of that.
Вони думають, що це так просто з'являтися перед усіма, вести телепередачі тощо.
They have no clue.
Насправді вони й гадки не мають.
I love what you started out saying, that we're all in the same situations, and we've got to learn.
Мені сподобалося, як ви сказали, що ми всі в однаковій ситуації. І ми маємо навчитися спиратися на Ісуса, спиратися на Господа.
We've got to learn how to just lean on Jesus, lean on the Lord.
Але те, про що йшла мова, здобуває силу, якщо ти не відступаєш, не здаєшся.
powerful. Quit.
Come on.
Звісно,
That's what you said.
Це те, про що ти сказав. Ви не повинні натискати кнопку «Вихід», бо хтось просто опускає руки.
Can't use a quit someone
не можна здаватися.
Бо якщо ти відмовляєшся від себе, ти зрікаєшся Божого промислу в собі.
Marcus Luttrell
Маркус Латрел написав книгу під назвою «Уцілілий». Я не знаю, чи ви читали її, але вона дивовижна.
He's the guy that was the Navy SEAL.
Про хлопця, який був морським котиком. Вони зняли фільм під назвою «Уцілілий».
And they did a movie called The Lone Survivor, and I'll sum this up, but it's really powerful because the whole first part of the book, all he does is talks about how brutal the training is to become a Navy SEAL.
Коротко про неї всю першу частину книги. Він розповідає про те, наскільки жорстким є навчання, щоб стати морським котиком. Насправді, потрібні місяці підготовки на кваліфікацію, щоб тільки взяти участь у випробуваннях морських котиків.
It actually takes months of preparation just to qualify to try out for Navy SEAL. I mean, it's months and months of strenuous things that will break almost Comes what they call Hell Week.
Це місяці і місяці напружених тренувань, які зламали б будь-кого.
And it is exactly what it is.
А далі настає те, що вони називають пекельним тижнем.
I mean, it is brutal.
І воно повністю відповідає своїй назві.
This is what he says, the bottom line in the book.
Це жорстоко. Про це він говорить у підсумку книги.
He says the instructors are putting more and more and more on you for one reason.
Він каже, що інструктори приділяють все більше і більше уваги молоді з однієї тільки причини.
It's not to break you physically, but to break you mentally.
Це не для того, щоб зламати вас фізично, а для того, щоб зламати психологічно.
And so what they do is they set up a bell,
Для цього вони встановили дзвін.
like an old-fashioned bell on a stand.
Старомодний дзвін на підставці. Після того, як ви носили колоди і побували в крижаній воді, вам треба вставати і продовжувати.
And at any moment you've had all that you can take, all you have to do after you've carried the logs and been in the freezing water, they strain down the road down here, and they water and it's amazing the hours and hours no sleep.
Далі й далі. Ви знаєте, вони падають дорогою. І це неймовірно. Години й години без сну. Пекельний тиждень просто неймовірний.
Hell Week unbelievable. And at any moment that you decide take it anymore, all you have to do is walk over, don't say a word, take the rope on that bell and ring the bell.
І в будь-який момент, коли ти вирішиш, що ти вже більше не витримаєш, все, що тобі треба зробити, це просто підійти і подзвонити в цей дзвін. Це зветься опцією виходу.
It's called the quit option.
І я хочу просто зараз закликати усіх видалити для себе опцію виходу.
And what I want to do right now is challenge everybody to remove the quit option. There you go.
Настав час прибрати опцію виходу і сказати, знаєте що, я не знаю, що чекає на мене в майбутньому, але Ісус зі мною.
It's time to remove the quit option and say, you know what? I don't know what the future holds, but Jesus is with me.
Бог моя опора, я вірю в це.
God is at the bottom. I have faith for this.
І все, у що ви вірите, знаходиться поза тою межею, де ти скажеш «ні, я не здамся».
Everything you're believing for is on the other side of you giving up.
Не здавайтеся, не відступайте.
Don't you quit now.
Ні.
Now is not, listen, Bible in Ecclesiastes 3 has 28 seasons.
Послухайте, Біблія в 3 розділі Еклезіаста описує 28 сезонів. Час плакати, час сміятися, час танцювати, час сумувати, але є дещо, чого ви там ніколи не знайдете.
Time to cry, time to laugh, time to dance, time to mourn. One season you'll never find in there.
Час здаватися. Ніколи не буває слушного часу, щоб здатися.
There's never the right time.
Тримайтеся і поклоняйтеся Богу, проходячи всі випробування на вашому шляху.
Hold on, worship your way through.